п'ятого липня Шепетівка провела в останню путь молодого захисника нашої батьківщини Ярослава Олеговича Давидова. Юнак, котрий четвертого червня відсвяткував свій двадцятирічний ювілей, загинув першого липня у бою на сході України під час продовження антитерористичної операції. Спочатку хлопця відспівали у рідному домі, потім відбувся парастас у храмі святих мучеників Бориса і Гліба Української греко-католицької церкви, після чого була проведена громадська панихида на площі Тараса Шевченка перед міськвиконкомом. Висловити свої співчуття родині загиблого прийшли шепетівчани та представники міської і районної влади. Під час громадської панихиди, виконуючий обов'язки міського голови, секретар міської ради Михайло Полодюк звернувся зі словами співчуття до рідних, близьких, побратимів героя, який загинув, захищаючи українську землю. Проводжати Ярослава приїхали й побратими, бійці вісімдесятої аеромобільної десантної бригади. На панихиду прийшли перша вчителька Ярослава, його колишні однокласники, знайомі, земляки. Юнак, колишній учень Шепетівської школи номер сім, до цього служив на Львівщині, був мужнім десантником окремої вісімдесятої аеромобільної десантної бригади військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Щиро співчуваємо рідним героя. Спочивай з миром, Ярославе.